Сім'ю Скабєєвих, ну, я сказати, що там дуже добре знаю, ні, але насправді в такому спілкуванні вони посміхаються, вони шуткують, вони розумні, іронічні. Ну, з ними прикольно можна проводити час, насправді. Тільки питання в тому, що як тільки буде команда, то треба взяти пістолет і застрелити їх першими. Бо якщо ти цього не зробиш, вони застрелять тебе. Ну, все дуже просто. А розбиратися в їхніх там нюансах, те, що вони все розуміють, це 100%. За ці 3 роки, вочевидь, вони зрозуміли, що це якраз перейшла та межа, що або вони,
Нас, або ми їх.
або їх.
Або їх.
Ну, мається на увазі, що цей набір слів, які вони сказали за ці роки, призведе до того, що вони будуть на лаві підсудних, і вони будуть з Путіним до кінця, і це усвідомлення цього моменту, воно вплинуло на них. Я так думаю, що більшість з них вони реально перепрограмували себе. Тобто, якщо тоді вони це сприймали як, ну, скажуть, ми там, Крим наш, будемо співати це. Якщо скажуть, Крим не наш, теж будемо це співати. То зараз, після всього, що відбулося, тут вже відмотати назад не вийде. Ну і всі це розуміють.